В цьому затишному куточку Львова вже впродовж п'яти років працює потужний осередок військової науки. І сьогодні ми пропонуємо завітати до них у гості. Доброго дня!
Доброго дня.
Максим Юрійович, вітаю вас і ваш центр з невеличким ювілеєм. І розкажіть, будь ласка, мені завжди було особисто, мені цікаво, чим займається науковий центр сухопутних військ. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Науковий центр сухопутних військ є науковим структурним підрозділом Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На сьогоднішній день науковий, наш науковий центр має певний досвід, суттєві наукові напрацювання, фахівців відповідної кваліфікації, а результати наукової і науково-технічної діяльності складають потужну наукову базу для здійснення подальшого наукового супроводження державної оборонної програми розвитку озброєння і військової техніки. Тематика науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт, які виконуються нашим науковим центром, направлена на удосконалення системи підготовки військ, системи управління військ, створення сил спеціальних операцій, створення систем єдиної автоматизованої системи управління, а також удосконалення системи матеріально-технічного забезпечення, системи підготовки військ та створення засад застосування і підготовки військ, а також на удосконалення процесів забезпечення функціонування центрів авіаційного моделювання. Я запрошую вас подивитись наш науковий центр. Там розміщені, я вам покажу, де знаходяться наші науково-дослідні відділи, науково-дослідні лабораторії. Познайомимо з нашими провідними науковими співробітниками, ну і ознайомимо повністю з нашим науковим центром.
Кожний робочий день у науковому центрі сухопутних військ, як і в будь-якій установі, починається із щоденної ранкової наради, під час якої начальники науково-дослідних відділів ставлять завдання своїм підлеглим. Безперечно, процес становлення центру був нелегким, адже необхідно було майже з нуля і у короткі терміни сформувати колектив, який здатний на високому рівні проводити прикладні наукові дослідження за цільовими науковими напрямами в інтересах сухопутних військ. У визначений термін до його складу увійшло одинадцять науково-дослідних лабораторій із шістдесятьма військовими та цивільними науковими працівниками, серед яких були доктор наук, дев'ятнадцять кандидатів та восьмеро мали вчені звання доцента та старшого наукового співробітника. А згодом тут розгорнули ще дві науково-дослідні лабораторії, і чисельність наукових працівників збільшилася майже наполовину.
Так, ми знаходимося в приміщенні науково-дослідного відділу інженерних військ, радіаційного, біологічного та е, захисту. Начальник цього відділу підполковник Цибуля Сергій Анатолійович. Він вам розповість більш детальніше про свої завдання, про напрями діяльності цього відділу.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, чим займається ваш відділ.
Завданнями відділу є розробка та створення нормативно-технічної документації, що стосується інженерних військ та військ ер ха бе зе захисту, а також розробка тактико-технічних вимог до засобів і озброєння інженерних військ та військ ер ха бе зе захисту.
Розкажіть, будь ласка, в яких напрямках ви саме зараз працюєте?
На даний час та науково-дослідний відділ займається науково-дослідними роботами в напрямках розвитку техніки та озброєння інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, а також розробку державних військових стандартів в області розробки техніки інженерних військ і розвитку штатної структури підрозділів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту.
Дякуємо вам за цікаву розповідь про ваш, про ваш відділ. Бажаю вам успіхів у ваших наукових працях і дослідженнях.
Дякую вам теж.
Сьогодні центр – це колектив однодумців з неабияким досвідом, значними науковими надбаннями. Наприкінці минулого року з метою подальшого якісного виконання завдань, підвищення статусу наукових підрозділів центру була затверджена та введена в дію нова організаційно-штатна структура. Нині тут працюють десять докторів та тридцять п'ять кандидатів наук, а вчені звання професора мають п'ятеро наукових працівників, старшого наукового співробітника – одинадцятеро, доцента – восьмеро. Знаменним є й той факт, що п'ятеро представників колективу, а саме доктори наук Богдан Оліярник, Анатолій Зубков, Володимир Корольов, підполковник Максим Яковлєв та полковник Володимир Грабчак увійшли до складу новоствореної спеціалізованої вченої ради академії.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про наукові роботи, над якими ви працювали, і, і зараз ведеться робота над ними.
Протягом останніх років науково-дослідний відділ працював над обґрунтуванням оперативно-тактичних вимог до розвідувальної бойової машини, автоматизованої системи управління танковими підрозділами, оперативно-тактичними вимогами до навігаційних комплексів підрозділів сухопутних військ. У теперішній час науковці відділу працюють над розробкою технічного завдання на дослідно-конструкторську роботу по створенню автоматизованої системи управління підрозділами сухопутних військ.
Який результат ви очікуєте від своєї роботи?
Результатом нашої роботи стане завдання для промисловості на виготовлення комплекту автоматизованої системи управління тактичної ланки сухопутних військ Збройних сил України.
Коли ви очікуєте на цей результат?
Наприкінці цього року планується затвердження оперативно-тактичних вимог міністром оборони України, а у наступному році вже буде поставлено завдання для промисловості на виготовлення дослідного зразка.
Головне завдання наукового центру – вивчати проблеми розвитку бойового застосування та забезпечення бойових дій сухопутних військ на тактичному та оперативно-тактичному рівні. Іншими словами, тут досліджують форми і засоби застосування та всебічного забезпечення підрозділів сухопутних військ, аналізують та оцінюють стан озброєння і військової техніки, працюють над проблемами їхньої експлуатації, збереження, відновлення та продовження ресурсу тощо. Розкажіть мені, будь ласка, детальніше про роботу свого відділу.
Науково-дослідний відділ механізованих і танкових військ є одним з провідних відділів Наукового центру сухопутних військ. До основних наукових задач, на котрого покладено, то відноситься дослідження форм і способів застосування механізованих і танкових військ сухопутних військ Збройних сил України у сучасних умовах, розроблення статутних, нормативно-технічних, нормативно-правових документів щодо підготовки військ, а також застосування військ у сучасних умовах. До складу науково-дослідного відділу входить науково-дослідна лабораторія розвитку бронетанкового озброєння та техніки. До основних задач цієї лабораторії належать такі питання, як дослідження питань розвитку озброєння та військової техніки в сучасних умовах, також питаннями щодо участі фахівців лабораторії у державних випробуваннях нових та перспективних модернізованих зразків, які приймаються на озброєння Збройних сил України, безпосереднє супроводження використання, експлуатації, відновлення та продовження ресурсу наявної техніки у військах.
Скажіть, будь ласка, про наукові здобутки вашого відділу, вашого колективу.
За час існування наукового центру науковими працівниками науково-дослідного відділу виконано одинадцять науково-дослідних робіт. Оскільки науково-дослідний відділ є одним з провідних, також наукові працівники залучаються практично до переважної більшості науково-дослідних робіт, які виконуються іншими науково-дослідними відділами. Наукові працівники приймають активну участь у винахідницькій та раціоналізаторській роботи. Та можна похвалитися такими досягненнями. Вже отримано дев'ять патентів України на корисну модель. Є підтвердження більше сорока п'яти раціоналізаторських пропозицій. Також наші працівники є переможцями такого конкурсу, як «Кращий винахід року». Наукові працівники нашого відділу приймають активну участь у навчально-виховному процесі академії. Це можна підтвердити вже наявністю вісімнадцяти надрукованих навчальних посібників та підручників, з яких чотири мають гриф Міністерства освіти та науки.
Я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю успіхів у вашій подальшій праці. Основними замовниками наукової продукції є керівники структурних підрозділів Центрального апарату Міністерства оборони, Генерального штабу, командування сухопутних військ Збройних сил України та начальник Академії сухопутних військ. За п'ять років колектив центру склав сто сімнадцять завершених науково-дослідних робіт як головного виконавця та тридцять співвиконавця, а також понад сімдесят оперативних завдань. Лише минулого року, відповідно до плану наукової та науково-технічної діяльності, тут завершено двадцять дві науково-дослідні роботи. Науковці центру доклали зусиль до розробки нових і перспективних систем озброєння і військової техніки. Серед них тактичні безпілотні авіаційні комплекси, легкі авіатранспортабельні бойові розвідувальні машини, багатоспектральні системи самонаведення оперативно-тактичних ракет, навігаційні системи тощо. Науковці центру беруть активну участь у проведенні конференцій і семінарів, багато з яких уже стали традиційними. Серед них Всеукраїнська науково-технічна конференція «Перспективи розвитку озброєння і військової техніки сухопутних військ», наукові семінари, геоінформаційні системи у військових задачах, перспективні шляхи розвитку інформаційних систем прицілювання та самонаведення високоточного озброєння ракетних військ і артилерії сухопутних військ Збройних сил України. У їхній роботі беруть участь науковці, представники підприємств та установ оборонно-промислового комплексу держави. Сподіваюсь, знайомство з науковим центром сухопутних військ для вас було цікавим, а я переконана, що з головними героями цього сюжету ми з вами зустрінемося ще не раз.